Заявили про перші контакти Путіна і Трампа. Інсайдери говорили, буцімто в очільника Кремля гарні стосунки з новим президентом США, і обидва політики начебто можуть швидко домовитися щодо війни в Україні. У всякому разі, по мережі вже гуляють ймовірні умови домовленостей, за якими Трамп буцімто готовий закрити частину вимог Путіна по Україні. А яких саме, розбираємося далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. На фоні перемоги Дональда Трампа на посаду президента США у кремлівського очільника Владимира Путлера є свої вимоги в будь-яких переговорах, які стосуватимуться України за посередництва Дональда Трампа, про що пише The Guardian. І ці вимоги виходитимуть за межі того, що Ерефія вже встигла окупувати. Так, наразі окупаційна армія формально анексувала чотири українські області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську. Із них лише Луганська область окупована майже повністю. Значні частини трьох інших досі перебувають під контролем зе ес у. Путін, ймовірно, вимагатиме їх передачі, що означатиме, що Україна поступиться ключовими містами, включаючи Запоріжжя та Херсон, зазначає The Guardian. Ну а інші ймовірні вимоги, які буде просувати бункерний, включають створення буферної зони на території підконтрольній Україні, а також гарантію нейтралітету України поза НАТО. Все це було б і є неприйнятно для Києва і для більшості українців, резюмує видання. Тим часом і так званий мирний план Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні може включати вимогу відмовитися від вступу до НАТО на двадцять років і замороження лінії фронту без повернення територій. Про це пише The Wall Street Journal, посилаючись на інформацію обізнаних джерел. Як пише видання, за словами джерел, Трамп поки що не затвердив конкретного плану, зокрема щодо того, як він переконає очільника рашистів Володимира Путлера і президента України Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів. Хоча радники запропонували свої ідеї, проте остаточне рішення ухвалюватиме тільки Трамп, сказали вони. Так, одна із запропонованих Трампу ідей, про яку детально розповіли три людини, близькі до новообраного президента, полягає в тому, що Київ обіцяє не вступати в НАТО протягом щонайменше двадцяти років. В обмін на це США продовжать постачати Україні зброю для стримування майбутнього рашистського нападу. Також, згідно із цим планом, лінія фронту буде заморожена, а обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону протяжністю тисяча двісті кілометрів. При цьому поки що не зрозуміло, хто контролюватиме цю територію, але один із радників сказав, що миротворчі сили не включатимуть у себе американські війська. Цитую: ми можемо провести навчання і надати іншу підтримку, але дуло пістолета буде європейським. Ми не відправляємо американських військових підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Нехай цим займуться поляки, німці, британці та французи, сказав один із членів команди Трампа.
Раніше цього року Кіт Келлог і Фред Флейц, які працювали в першому Білому домі Трампа, представили Трампу план дій, що передбачає відмову від постачань зброї в Україну доти, доки Київ не погодиться на мирні переговори із Р Ф. Україна ж може спробувати повернути втрачені території, але робити це доведеться шляхом дипломатичних переговорів. Якої з цих стратегій дотримуватиметься Трамп, поки не ясно, але будь-яка спроба почати мирні переговори між Україною та Р Ф, не кажучи вже про укладення угоди, зіткнеться з багатьма перешкодами, зазначає The Wall Street Journal. По-перше, Україна і Росія, як і раніше, переслідують абсолютно різні військові цілі і не прагнуть їх змінити. Кремль не виявляє особливого бажання вести переговори і демонструє готовність до ескалації конфлікту. Крім того, буде жорсткий опір з боку деяких союзників по НАТО, які розглядають напад рашистів на Україну як безпосередню загрозу для своїх країн. При цьому саме Володимира Зеленського, чия країна сильно залежить від США в плані військової та фінансової допомоги, може бути легше змусити піти на переговори, зазначає The Wall Street Journal, але йому ж доведеться зіткнутися з опором громадськості, яка розглядатиме поступку території як капітуляцію перед Москвою. Ну а у свою чергу Путін може піти на ще більшу ескалацію, адже припинення війни для нього зараз невигідне, бо він начебто виграє. Він йде вперед, в нього є купа грошей, сотні мільярдів доларів, санкції не діють, навіщо йому зупинятись? Тому він зараз буде максимально тиснути на фронті. Директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь переконаний, що Путін буде робити ескалацію, щоб бути сильним в розмові із Трампом. Цитую, і я можу гарантувати, що зараз буде ескалація на фронті. Ескалація не через те, що Україна отримала якусь зброю чи дозволи, а саме через те, що Р Ф буде намагатися забезпечити собі максимальні позиції, наголосив експерт. Більше того, стало відомо, що в перші дні повномасштабного вторгнення Москва передала Києву проєкт мирного договору, який за своїм змістом і суттю був вимогою капітуляції України, про що повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на текст документу, який отримала редакція. Цей договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України датований сьомим березня двадцять другого року, і саме у цей день документ був переданий Україні. На той момент минуло лише одинадцять днів після початку вторгнення і минув тиждень від початку прямих переговорів між делегаціями України та Р Ф на території Білорусі. Загалом же документ налічує шість сторінок основного договору та чотири сторінки додатків. У вісімнадцяти статтях, що охоплюють різні сфери, Ерефія вимагала від України наступних поступок. Україна мала скоротити свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу, а також було б дозволено мати лише чотири військових корабля, п'ятдесят п'ять вертольотів та триста танків. Україні було б заборонено розробляти, виробляти, купувати та розміщувати на своїй території ракети з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів. Росія ж залишала за собою право В майбутньому забороняти Україні будь-які інші види озброєння, які можуть бути розроблені в результаті наукових досліджень. Україна ж мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік в межах адміністративних меж Донецької та Луганської областей України. Крім цього, Україна мала б профінансувати відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. Україна і Захід повинні були зняти з Ерефії всі санкції, запроваджені починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і до слова, представники влади та еліти Кремля, зокрема Володимир Путлер, неофіційно привітали Дональда Трампа з перемогою на виборах президента США, про що повідомляє видання «Верстка» з посиланням на джерела в рашистському парламенті та джерела близькі до Кремля. На думку кількох співрозмовників видання, неофіційна дружність кремлівської влади пов'язана з надією, що завдяки Трампу покращиться позиція Р Ф у війні із Україною, а саме із скороченням допомоги Україні під час спецоперації. Більше того, в Кремлі не сприймають серйозну ідею Трампа закінчити війну між Р Ф та Україною за один день. А якими методами він це зробить? Пригрозить Путіну, Зеленському закінчити війну можна швидко лише одним способом – припинити допомогу Україні різко. Водночас речник бункерного Дмитро Пєсков заявив, що Путін відкритий для контактів та діалогу із США, коментуючи ймовірну телефонну розмову з Трампом. І Кремль робитиме висновки про президентство Трампа за його першими заявами в контексті Р Ф та конкретними кроками. Р Ф буде судити по справах влади США, а евентуальні міркування щодо планів зупинити війну в Україні недоречні. Путін зберігає готовність до конструктивного діалогу із США, але у Вашингтона настрій протилежний. Чи зміниться він, буде ясно у січні, сказав Пєсков, додавши, що США можуть сприяти завершенню війни. Низка іноземних лідерів, зокрема президент України, вже привітали Трампа з перемогою. Зеленський же підкреслив, що провів чудову телефонну розмову з Трампом, під час якої лідери домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Ну а загалом перемога республіканця на виборах у США була переважно сприйнята українцями як новий виклик і без того складній ситуації. На тлі цього набирають темпи обговорення можливостей укладання мирного договору, про що йдеться в матеріалі The New York Times. Зокрема, для Києва ситуація затьмарюється тим, що Трамп так і не сказав, на яких умовах він має намір вести переговори про припинення бойових дій. Делікатні багатосторонні переговори вже ведуться і набрали обертів в останні місяці. І неясно, як роль Трампа в посередництві поєднуватиметься із цими зусиллями, пише видання з анонімних дипломатів. І зазначається, що президент України Зеленський побічно натякнув, що не заперечує укладення дрібніших угод на кшталт припинення обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, і зауважує, що Україна нібито пом'якшила позицію щодо мирного плану Китаю і Бразилії, який раніше в Києві Характеризували як такий, що відповідає інтересам Р Ф. Джерела ж також Нью-Йорк Таймс кажуть, що негласні переговори ведуться, щоб узгодити їхній план з українською формулою миру. Водночас автори матеріалу зазначають, що далеко не всі українці сприйняли Трампа як нову проблему, оскільки нинішня політика Білого дому призвела лише до розчарування та ускладнення ситуації на полі бою. Зокрема, це стосується і вічних затримок із постачанням озброєнь та обмежень на їх застосування. Ну і наостанок поговоримо про те, що президент Фінляндії Саулі Ніїністе заявив, що обрання Трампа президентом не позначиться миттєво на військовій допомозі Україні. І, за його словами, помилково вважати, що Трамп здасть Україну Путіну, незважаючи на заяву про швидке завершення війни. Цитую, якщо був якийсь докладний план, то я його не бачив. Однак поки що план ґрунтується лише на одній пропозиції, заявив Ніїністе в інтерв'ю іноземному виданню. І додав, що Трамп чинить тиск як на Р Ф, так і на Україну, адже заявляв раніше, що США надасть Україні масову підтримку, якщо Р Ф не погодиться на мир. Проте водночас він очікує від України гнучкості щодо мирного плану.
Але не лише Володимир Зеленський вітав з перемогою саме Дональда Трампа, Макрон також привітав і зателефонував Дональду Трампу. Що з цього приводу відомо, також поговоримо, адже, як він зазначив, був дуже гарний обмін думками. Що відомо? Зокрема, про те, що президент Франції Еммануель Макрон провів телефонну розмову з Дональдом Трампом, який, як я вже зазначила, здобув перемогу на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Говорили про роботу над поверненням миру та стабільності. Про це повідомляє також і видання французьке. Зокрема, як заявили у палаці, Еммануель Макрон провів двадцятип'ятихвилинну телефонну розмову з переможцем президентських виборів у Сполучених Штатах Америки Дональдом Трампом. Вони висловили бажання працювати для повернення миру та стабільності в умовах великих міжнародних криз, які тривають. За даними видання, французький лідер також підкреслив важливість ролі Європи і сказав Трампу, що готовий продовжити цю розмову і працювати разом над спільними питаннями, зокрема і війни в Україні і на Близькому Сході після інавгурації республіканця. Ну і до слова, представниця від демократів Камала Гарріс також офіційно визнала результати, зателефонувавши новообраному президенту, аби привітати його з перемогою. Про це ми трішечки пізніше поговоримо. Ну а далі поговоримо ще про е, деякі реакції інших високопосадовців і про те, як на Ерефії, до прикладу, також реагували на перемогу Дональда Трампа.
Ну, давайте всі, мабуть, вчора були шоковані інформацією про те, що, значить, Путін не буде вітати особисто Трампа з перемогою, але готовий буцімто до діалогу. А ось там Не знаю, яким чином він хотів це діло преподнести перед своєю аудиторією. Можливо, показати те, що він сильніший, а Путін от йому не до Трампа, а Трамп йому не друг, бо напередодні Трамп видавав заяву про те, що вони з Путіном не друзі, і ті, хто так вважають, там була пряма цитата, є ідіотами. Ось, то насправді та Путін привітав, але через знайомих. Знаєте, як ото п'ять рукостискань, і от десь таким чином Путін просто попросив передати, ну ти там тихонечко нашепчиш, і я там рад його обранню у президенти. Ну і ми в свою чергу будемо говорити, а що ось ці таємні привітання або ж телефонні дзвінки для Трампа означатимуть, як він буде розподіляти, можливо, якусь допомогу або е, спілкуватися якось з тими представниками краще. Перші десять дзвінків – це будуть його улюбленці, чи е, як відбувається це все на політичній арені? Тут все-таки політичний оглядач Микола Давидюк має свою думку і дійсно говориться про те, що е, Трамп слідкує за тим, хто його вітатиме першим. Давайте слухати.
Трамп слідкує, хто з міжнародних лідерів намагається на нього вийти. Про це пише Сі Ен Ен. Ну от він, кажуть, Сі Ен Ен, знову ж, це демократична преса, любить лестощі, лояльність, уважно стежить за лідерами, які хочуть з ним поговорити. Ну от, у, там дуже таки довга заява, але за словами джерел, Трамп радів контактам з іноземними лідерами напередодні виборів, запитував у приватній розмові, чому деякі лідери не намагалися зв'язатися з ним. На початку цього року, коли почали здаватися, що Трамп переможе на праймеріс в Айові, він відстежував, хто з республіканців, коли його підтримує. Це вплинуло на те, як він поводився з конкретними людьми. Це чіткий сигнал, що нашій владі, нашим дипломатам уже пора вийти на прямий зв'язок із Трампом, проснеться, побажати йому гарного дня, а взамін попросити велику кількість зброї та грошей. Ходив по інтернету фейк, що, мовляв, Маск запостив долар, типу останній долар, де Трамп показує середнього пальця Зеленському. Але, як говорять, що це начебто фейк, хоча зараз точно вже нічому дивуватись не доводиться. Проте, знову ж таки, часто нагнітають неправдиву інформацію. Що важливо зараз розуміти?
В демократичній партії зараз іде розбор польотів. Поки Камала Харріс готує звернення до нації, їй треба звернутися. Байден хоче позвонити, і Камала хоче позвонити, Трампа привітати з перемогою. Хоча, повторюсь, йшли ноздря в ноздрю, і навіть у цих змінних штатах він перемагав її на два-три відсотки, не більше. Тобто йшли дуже точно, дуже поряд, і насправді деталі їх розділили. Але Трамп зараз перемагає і по кількості виборців, які з нього голосували, і по кількості виборщиків, чиї штати повинні були віддати голоси за Трампа, і виборщики це потім заапрувити.
Ну а ми далі продовжимо говорити, хто ж все ж таки привітав Дональда Трампа вже з перемогою. Зокрема, його опонентка Камала Гарріс також вже привітала з перемогою. Про це повідомляє видання з посиланням на її помічника. Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс, яка балотувалася на пост президента, привітала свого опонента Дональда Трампа з перемогою на виборах. Про це пише Associated Press із посиланням на високопоставленого помічника Гарріс, який говорив на умовах анонімності. Зазначається, що демократка привітала Трампа телефоном, оскільки цього Гарріс також обговорила із Трампом важливість мирної передачі влади. Ну і водночас ен бі сі News уточнює, що віце-президентка Сполучених Штатів Америки говорила із майбутнім президентом про важливість мирної передачі влади і того, щоб бути президентом для всіх американців. Також Дональду Трампу зателефонував і чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Він привітав його з перемогою на виборах і запросив до Білого дому для обговорення перехідного періоду. У Білому домі заявили, що співробітники узгодять дату зустрічі вже найближчим часом. Ну а щодо Байдена також поговоримо, адже він вже вперше прокоментував поразку Гарріс на виборах, що також важливо, адже е, у Сполучених Штатах Америки, як ми вже зазначили, відбулися ці президентські вибори, а Джо Байден вперше прокоментував ці вибори в країні та поразку на них Камали Гарріс. Він зазначив, що вона вступила у передвиборчу гонку за надзвичайних обставин. Про це повідомляють також і наші колеги з посиланням на сайт Білого дому. Байден прокоментував так. Він підкреслив, що шостого листопада Америка побачила ту Гарріс, яку він знає, якою глибоко захоплюється. Президент Сполучених Штатів Америки підкреслив, що вона була приголомшливим партнером і державним службовцем, сповненим чесності, мужності та характеру. Далі цитую, що заявляє Байден. За надзвичайних обставин вона взяла на себе відповідальність і очолила історичну кампанію, що стала втіленням того, що можливо, якщо керуватися твердим моральним принципам та чітким баченням нації, яка буде вільнішою, більш справедливою і повною більших можливостей для всіх американців, заявив Байден. Очільник Білого дому додав, що вибір Камали Гарріс був найпершим рішенням, яке він ухвалив, ставши кандидатом у президенти у дві тисячі двадцятому році. За його словами, це було найкраще рішення, яке він ухвалив.
Її історія – це найкраще, що є в історії Америки. І як вона ясно дала зрозуміти сьогодні. Я не сумніваюся, що вона продовжить писати цю історію, зазначив Байден. У своїй заяві він описав, чим далі буде займатися Гарріс і що як її особистість означатиме для майбутніх поколінь. Вона продовжить боротьбу з метою, рішучістю та радістю. Вона продовжуватиме бути захисницею всіх американців. І найголовніше, вона залишиться лідером, на якого рівнятимуться наші діти протягом багатьох поколінь, оскільки вона накладе свою печатку на майбутнє Америки, резюмував Байден.
Ну, знаєте, ще хотілося б зазначити трішечки цікавинок стосовно виборів і того, що там відбувається в Сполучених Штатів, Штатах Америки, бо безпосередньо до Конгресу в США обрався уродженець України, який напередодні там свідчив проти Трампа. Що відомо стосовно цього, уродженець України, представник демократичної партії Євген Фіндман, який разом із братом-близнюком Олександром Фіндманом свідчив у справі про імпічмент Дональда Трампа, виграв вибори до Палати представників у Вірджинії. Про це повідомляють у виданні The New York Times. Як зазначила газета, його перемога утримує округ в руках демократів, підтримуючи надії партії отримати більшість у Палаті представників. Це сорокадев'ятирічний чоловік Фіндман. Він замінить у Палаті представників демократку Ебігейл Спанберберг, яка вирішила балотуватися на посаду губернатора. І безпосередньо дописують американські джерела, що свою кампанію Фіндман зосередив на правах на та загрозу для демократії. Він описав свою перемогу як свідчення сили американського досвіду, адже він, як виходець із Києва, мовляв, зміг отримати високу політичну посаду в Сполучених Штатах Америки. Цитую його заяву: це свідчення сили американського досвіду, іммігрант, який утік від радянського режиму і приїхав до цієї великої країни, з менш ніж вісімсот доларів у кишені, тепер буде тут обраним конгресменом Палати представників Сполучених Штатів Америки. Ну, ми, в свою чергу, вітаємо цього уродженця України із займаною такою посадою. А, до речі, він безпосередньо підполковник армії США у відставці, юрист. З вісімнадцятого року обійняв посаду заступника юридичного радника Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Проте Трамп його звільнив у дві тисячі двадцятому році. Ось бачите, а зараз все-таки вийшов на такий рівень чолов'яга.
Ну а в той же час лунають заяви і від Європейського Союзу, від наших партнерів. Вони запевняють, що все ж таки готові підтримувати Україну, не зважаючи на ті результати виборів у Сполучених Штатах Америки. Про це також будемо зараз говорити, адже в Європейському Союзі не збираються зупинятися у наданні підтримки України, незалежно від того, як результати президентських виборів в Сполучених Штатах Америки вплинуть на майбутнє. Як передає, зокрема, і кореспондент, про це журналістам сказала голова комітету з питань політики та безпеки Є С, яка приїхала до Києва з візитом на чолі делегації послів двадцяти семи країн-членів Є С. Зокрема, в неї запитали два питання. По-перше, чи збирається в Євросоюзі збільшувати військову підтримку Україні через Європейський фонд миру, якщо новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вирішить перестати допомагати Україні та перекладе на Є С увесь тягар відповідальності за підтримку України? І по-друге, як в Є С збираються долати постійне блокування Угорщиною надання допомоги Україні? Далі цитую, що вона відповіла. Я захочу подивитися, як Є С підтримає, продовжить підтримувати також завдяки надприбуткам заморожених російських активів. Ми розблокували один і чотири мільярди євро, які спрямовуються як пряме інвестування у ваші оборонні спроможності і були виділені у серпні. Звісно, я не буду випереджати рішення двадцяти семи держав. Це двадцять сім держав, які ухвалюють рішення у єдності щодо нашої спільної закордонної політики та безпекової і оборонної політики. Але якщо ви подивитесь, що ми зробили в минулому, я не маю причин вважати, що ми не будемо підтримувати вас будь-яким можливим способом. І як тільки зможемо, наголосила вона. Ну і крім того, відзначила, що в Є С визнають, що американці зробили свій вибір на демократичних виборах. І тепер лідери Є С і голови держав привітали Трампа з його переобранням на посаду президента. Ми готові працювати з будь-яким партнером, і це наш постійний сигнал, який також готовий підтримувати Україну. Водночас, за її словами, справи говорять гучніші за слова. Оскільки Є С виступає на стороні України з самого початку повномасштабної агресивної війни Росії проти України. Вона додала: наші лідери і голови держав Є С об'єднуються також на цьому тижні. Я достатньо впевнена, що вони підтвердять повідомлення підтримки, що ми на вашій стороні. Крім того, вона сказала, що її делегація приїхала до Києва, щоб запевнити у непохитній підтримці з боку Європейського Союзу. Вона відзначила, що завдяки місії Є С військової підтримки вже підготовлено майже шістдесят три тисячі українських солдат на території країн Є С. Вона запевнила, що в Є С готові зробити більше для підготовки військових з України. Ну і, як відомо, Комітет з питань політики та безпеки Є С ухвалює рішення щодо військової підтримки в рамках Європейського фонду миру.